Починаємо підготовку до висадки і сортування на два види. Перший це у нас буде той, що ми будемо садити, культивувати собі найбільше, найкращий і також найздоровіший посадковий матеріал. Взагалі вся фракція тут хороша, мінімум четвірка, розмір в основному п'ятірка, і також попадаються ось такі шестерки. І ділимо його на дві частини. Це те, що будемо садити і по весні, і на зелений пучок, і потім на консервацію закривати. А це ось те, що ми залишаємо собі окремо і не будемо його чіпати, щоб потім на осінь знову у нас вийшло таке купання, яке ми будемо садити. Це часник той, що для культивації. Садимо його на найкраще місце, десь відзначаємо і нічого ми там не рвемо, як би не чухалась рука. Площа під часник в мене була заздалегідь приготована, вже тижнів два вона як стоїться. Тут я переорював і також вносив міндобриво, тому воно вже там готове, розклалося, чекає наш часничок, коли проросте і почне його підбирати. Нарізаємо ось такі борозди. Між рядками часника у мене буде відстань тридцять два сантиметри. Нарізаю борозди. Ну як нарізаю? Початково маркую за допомогою ось такого рала, яке ми використовуємо при посівах шпинату, руколи, цибулю також, звичайно, під нього тикаємо. Тут у нас відстань від центрів шістнадцять, тому сажу через тридцять два. Ну так як не виходить добре, добре його заглибити, тому беремо сапу таку замашисту і поглиблюю цю ямку, щоб при посадці часника у нас відстань від денця часника, тобто від самої нижньої його частини до верхнього шару ґрунту була десять сантиметрів. вісім, десять, ну вісім це, якщо у вас середній посадковий матеріал, у мене там чималий, то буду старатись десять. Звичайно, воно так маловато, тому будемо трішки його поглиблювати. Земля м'яка, виорав глибоченько, вдавиться, нічого страшного з ним не буде.
Так виглядають ось зубчики часника, які ми ввечері завчасно підготували. Це менший, вон там на сітці вже більший калібр. Вже доволі багато зубчиків поприростало, є навіть ось такі вже, дивіться, доволі чималі корінчики, вже проситься, хочеться йому в земельку. Хороший часник, Любаша, взагалі без проблем, майже не було ніяких хвороб. Там у мене, дивіться, це ось Любаша, та, що сама велика, і там трішки є казахстанський, і ще там один білий, старі сорти, що у нас казахстанський, це взагалі маленька авантюра була. Коротше, те все будемо збувати, залишаємо тільки Любашу. Наступним етапом я замочую фунгіциді для захисту від різних хвороб. Фунгіцид, це вже кілька років використовуємо, Максим, простий, Сингента. Дозування сорок міліграмів на десять літрів води. Ось такий воно має червоний колір. Нічого страшного, фунгіцид контактний, в рослину не проникає, а опікає всі ті хвороби, які знаходяться в нас на лушпині. А такий червоний колір – це барвник, щоб ви ні в якому разі не перепутали, мало ли вдруг кого залишився, щоб не перепутали з тим, що в їжу. Ось так виглядає вже у нас оброблений часник. Це той, що саме здоровенний. Зуб'яри є прям, прямо такенні, дивіться. Красавці. Це той, що казахстанський, посажу, випродаємо свіжий ринок на кулінарію. Він довгий, багато зубчиків, можливо, це його особливість, а можливо, вже просто виродився. Ну, але по весні, як він ріс, то бадиль в нього була просто скажена, але сама по собі головка така собі, середнювата. Ну і це тут наша сама старіша мішанина, тут і білий, і ще там якісь ноунейми, коротше. Висаджуємо, також ніби й непоганий, але він вже перевівся, є в нього проблеми, висаджуємо і будемо його збувати. Стосовно замочування у фунгіциді, я використовую такі звичайні сітки для овочів, більші, менші, там залежно скільки мені треба замочити, відра одне шістнадцять літрів, одне двадцять, де в якому було більше. Підбираю приблизно, щоб сітка розходилась по тій тарі. Півгодинки. Ну, тобто закинув, у сітку пересипав, закинув, хай воно там всі півгодинки, періодично його придавлюємо, збовтуємо, якщо там трохи дещо не вгадали, а самі пішли наралювати, нарізати більші рядочки. Потім через півчасика я висипаю ось, ну, на сітку, просто щоб воно протряхло, щоб було приємніше з ним працювати. Тому що якщо він буде мокрий, воно буде за руками у вас тягатися, ну, не годиться. А так воно підсохне, як бачите, фунгіцид ніде вже він не дінеться. І висаджуємо. Робочий розчин, як і будь-яке бризкання, годній, по суті, ну, від моменту того, як ви його розбовтали, двадцять чотири години, ну, максимум. І також там є свої нюанси, звичайно, по воді. Ну, в основному сутки він буде годній.
Цю партію зараз будемо садити. Ось цей часничок пересипаю в сітку і замочую. Якраз поки з тим розберемося, і цей десь приблизно доведемо до пуття. Ну, може, де там сходимо, пообідаємо. По впитуванню. Дивіться, ось було в мене відро шістнадцятилітрове. Тут було десять літрів. Я думаю, мірку бачите. Ну, тут я замочував близько п'яти кілограмів часника саме в цьому відрі. І, як бачите, там пів літри, ну, не більше пішло. Тому можете ось так приблизно розраховувати, скільки вам треба розводити для вашого часничку. Ось так ось він чилить півгодинки, поки ми саджаємо. Пройшло півгодини, розсипали, про трьох, погнали далі. І ще уточнюю відстань між зубцями. Мінімально десять сантиметрів, якщо прям дуже великі зубці, то можна і дванадцять сантиметрів, щоб ваші, вашому потенційному урожаю було куди рости. Всі ж ми розраховуємо на краще, а там що виросте. Посадка часнику у двадцять четвертому році сьогодні проводились сьомого листопада. В минулому, двадцять третьому, було в мене двадцятого жовтня посадка. Я планував мінімум на тридцяте жовтня, але подивився по погоді, от мені підходить саме і тепленько, і ще не зовсім холодно. Думаю, так буде ліпше, щоб він не посходив. А як воно буде, побачимо. Цибульку, на жаль, під зиму сьогодні не встигли висадити, там мене на кілька годинок сіпнули, да й трошки було тут що робити. Вже висадимо завтра, підрівняємо більш-менш і проведу обробку від бур'янів, тому що зими зараз у нас не дуже суворі, а така сатана, як пірей, там, ну, пірей, звичайно, не бере, Трава чи ще якісь бур'яни там можуть пробитися і обігнати нашу рослину, потім доведеться боротися з ними по весні. Тому проведемо обробіток від бур'янів, і воно там зіграє нам на руку. Якщо було корисним, ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!